Хм. Коричнева качка, подивись, яка файна. Видиш, там пливе коло води.
То, то дівчинка, а то всі хлопчики.
А, <laughs> одна дівчинка на випадку.
Селезні. А може і, і теж качучки.
А хто його знає?
Ніхто не знає. А вон там ще далі є.
Угу, бачу, коричневий маленький.
Угу.
Таке.
Далі не тягне. Там ще є. Не пливе нікотре. А чекай, чи я знімаю? Знімаю щось.
Знаєш що?
Що?
Як будемо мати гроші, тобі треба GoPro купити.
Диви ж знімаю ти таке.
Ой.
І що?
Виріжу тобі. Дуже файно зніма... ну, знімається, коли ти ходиш або ще щось.
Ну, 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 я знімаю.
Природа. Коротше.
Ви вони файно купаються. Поплили. Одне сидить. Ні, того, що впереді сіра сидить. І навіть не видно. От ось збоку, видиш, да?
Ага.
Я виджу не через камеру, а так.
Понял.
Видиш, то сидить на дереві. І вон одна чухається.
Ага, ага, бачу, бачу, я бачу. Во, е, така коричневенька.
Так, і вон сидить навіть і незамітно.
Та-та-та-та-та. Ну.
А во пливе.
Во, виплив.
Пливе, пливе.
Гонщик нелегальний, професіональний.
Ну, як пливе сюди. Ну, не, не, не піде. Сюди пливе. Тобі сюди, сюди ж проплив.
Молодець, файна кач. Файний кач.
Качка. Не вертається.
Файний качу.
Вони далі не пливуть, певно ж.
Напевно. Вони колись плили, ну, напевно, тут там течія дуже велика і вони бояться туди випливати.
Може. Все, вернувся. А видиш, вон качу, а там ще одне вон сидить, певно.
Ага. А вон подивися, в тих міні-кущах два е, коричневих.
Ну, коричневе, та. Чекай, бо я щось знімаю, не знаю. Я не дивлюся, через камеру нічого не видно.
Ну.
А так, добре.
А так дуже красиво.
Добренько. Добре.